Всім привіт! Ви на каналі CryptoBusiness. Тут ми дивимося новини криптовалюти. Сьогодні у відео проведемо аналітику по ринку, переглянемо все саме цікаве та актуальне в нас на сьогодні, що у нас відбувається на ринку і що очікувати далі. Як ми бачимо, що в нас відбулася по ринку корекція, біткоін, альткоїни досить непогано скоригувались. І відповідно сьогодні проведемо аналітику, переглянемо, де ми перебуваємо та що в нас може бути далі. Також переглянемо альткоїни, яка ситуація по альткоїнам і які очікування по альткоїнам далі. Тому обов'язково дивіться це відео до кінця, буде багато чого важливого і цікавого. Також рекомендую наш закритий клуб CryptoBusiness. В закритому клубі ми даємо угоди по споту, угоди по ф'ючерсам, доступні платні матеріали на загальну суму чотири тисячі доларів. Ціна входу всього лише сто двадцять доларів, доступ назавжди. Давайте розпочнемо аналітику з біткоїна, переглянемо однотижневий таймфрейм, переглянемо глобальну ситуацію і відповідно я поділюсь думками, які очікування по ринку в мене на сьогодні. Як ми бачимо, що біткоін у нас торгується вище зони один шістсот вісімнадцять, яку ми успішно пробили, і відповідно перебуваємо поки що в консолідації. Якщо дивитись локально та середньостроково, то відбувається в нас невелика корекція. Але загалом можемо зробити висновок, що в нас відбувається консолідація в цьому діапазоні. Ми закріпились вище зони один шістсот вісімнадцять по Fibonacci. І відповідно наші наступні цілі по біткоїну це зона два шістсот вісімнадцять і це орієнтовно сто п'ятдесят тисяч доларів. Саме туди ми будемо рухатись. Зараз відповідно біткоін проходить свою консолідацію і акумуляцію на даному етапі сто десять тисяч доларів. І далі я буду очікувати продовження зростання. Так як ми знаємо, що до кінця бичого ринку у нас, в принципі, залишається небагато часу, тому я думаю, що події вже будуть пришвидшуватись і розвиватись все швидше і швидше. І ми не будемо бачити довгих затяжних корекцій або довгого зростання. По біткоїну на однотижневому таймфреймі, по, і якщо ми розтягнемо метрику по Fibonacci, ми знаємо з наших минулих циклів, що ми переходимо до зони три шістсот вісімнадцять. Саме там наші повноцінні, повноцінні А Т Х по біткоїну. І на сьогодні це зона двісті — двісті десять тисяч доларів. Середньострокові цілі це сто п'ятдесят тисяч доларів. Тому я очікую, що в нас буде відбуватися ще дві хвилі зростання. І відповідно дані хвилі зростання будуть досить сильні та імпульсні. І відповідно саме це і буде залучати увагу до криптовалютного ринку, це буде зароджувати ФОМО. Також у нас Повинен відбутись міні-альткоін сезон. Альткоін сезон буде відбуватись в першій хвилі зростання по біткоїну, це до зони два тисячі шістсот вісімнадцять, сто п'ятдесят тисяч доларів. Далі може бути також досить швидка та сильна корекція до зони сто тисяч доларів. І потім вже в нас зростання до повноцінних А Т Х по біткоїну, це двісті-двісті десять тисяч доларів і основний альткоін сезон. Я думаю, що події на криптовалютному ринку будуть розвиватись досить е, стрімко і швидко. І саме це в нас породить ФОМО, саме це буде залучати нових і нових учасників на криптовалютний ринок, що нам і потрібно, е, коли криптовалютний ринок знаходиться вже на своїх пікових значеннях. Тому очікуємо такий сценарій. Далі давайте переглянемо нашу середньострокову метрику по біткоїну, яка нам допомагає виявити цілі, куди прийде біткоін. Ми бачимо, що зараз ми знаходимося, можна сказати, в такому боковику. Перші цілі по біткоїну на сьогодні це у нас сто п'ятдесят сім тисяч доларів. Наступні цілі це сто дев'яносто шість тисяч доларів. Це, можна сказати, така середньострокова метрика. І, в принципі, якщо ми глянемо е, наш графік по біткоїну і метрику по Fibonacci, то, в принципі, все сходиться. Спочатку сто п'ятдесят тисяч доларів середньострокові цілі. Е, потім наступні, це вже, можна сказати, такі основні цілі по біткоїну, це двісті, двісті десять тисяч доларів. Тому, в принципі, як ми бачимо, що і по метриці Fibonacci, і по середньостроковій та фундаментальній метриці The Golden у нас ситуація подібна. І загалом таких метрик багато, які нам показують, куди в нас, відповідно, прийде біткоін та а, що очікувати далі. А зараз давайте будемо переходити на одноденний таймфрейм, переглянемо ситуацію е, і по біткоїну, і по альткоїнам, тому що деякі альткоїни в нас вже е, показали досить таку, е, можна сказати, сильну корекцію, сильне падіння, пройшли в свою е, сильну зону підтримки, з якої я очікую, що в нас відбудеться розворот і продовжиться зростання, продовжиться наш е, міні-альткоін сезон. Але, звичайно, що основний альткоін сезон буде, коли біткоін досягне сто сорок — сто п'ятдесят тисяч доларів. По біткоїну ми бачимо, що ми пройшли до відміток сто дев'ять тисяч доларів п'ятсот. Е, можна сказати, на одноденному таймфреймі ми пройшли до сильних зон е, підтримки, з яких, в принципі, можемо розвернутися, а може бути ще оновлення наших минулих лоїв сто сім тисяч доларів для того, щоб зібрати ліквідність і почати рухатись далі. По індексу ар ес ай на одноденному таймфреймі ми також досить непогано охолодились після цього моменту. Знаходимось досить низько, відповідно можемо опустити ще трохи нижче, коли біткоін оновить сто сім тисяч доларів. Я не знаю, чи біткоін буде оновлювати сто сім тисяч доларів, але для того, щоб забрати стопи, забрати там ліквідність, в принципі, це виглядає цілком ймовірно, що біткоін може оновити дані лої, розвернутись і е, вже почати рухатись до наших середньострокових цілей сто п'ятдесят тисяч доларів. Далі, по монеті ефір на одноденному таймфреймі ми бачимо, що е, ефір показав досить непогане зростання, знаходився довгий час в зоні перекупленості по індексу ар ес ай, е, були сигнали на корекцію, ми бачимо, що падіння відбулось. Ми прийшли до сильних зон підтримки на одноденному таймфреймі. Це орієнтовно зона три тисячі вісімсот доларів. Ось тут у нас присутній сигнал на зростання, на покупку. Індекс ар ес ай також знаходиться вже в самому низу. Тому, відповідно, по ефіру на одноденному таймфреймі ми досить непогано охолодились, тому, відповідно, відкривається в нас потенціал для подальшого зростання. Е, наступна монета, яка також, е, досить непогано скоригувалась, і, відповідно, ми бачимо, що також ми пройшли в сильну зону підтримки, це монета Solana, торгується на сьогодні сто дев'яносто вісім доларів. Е, сигнал на покупку, сигнал на зростання на одноденному таймфреймі. Індекс ар ес ай також знизився в самий низький діапазон. Може бути, в принципі, ще нижче, можуть бути сквізи нижче, але загалом я очікую, що корекція в нас по ефіру, по Solana закінчується і ми будемо бачити продовження зростання, ми будемо бачити, е, вже міні-альткоін сезон, який в нас, е, набере основну силу, коли біткоін перейде до сто сорок — сто п'ятдесят тисяч доларів. Наступний графік, який я хотів би показати, це ефір по відношенню до біткоїна на е, одноденному таймфреймі. Ми бачимо, що також ефір зростав досить е, швидко по відношенню до біткоїна. Також у нас були сигнали на корекцію, відповідно корекція відбулась, ми прийшли до сильних зон підтримки. Поки що сигналів на зростання немає, можливо, опустимо ще трохи нижче, але загалом я очікую, що ця корекція, ця тенденція також закінчується, і ефір по відношенню до біткоїна в нас буде розвертатись і буде зростати швидше, ніж біткоін. По індексу ар ес ай бачимо, що також пройшли в сильну зону під, е, підтримки, пройшли вже, можна сказати, в самий низ, і відповідно, я думаю, що зовсім скоро також розпочнеться розворот. Тому що біткоін по сто, по сто двадцять, по сто тридцять, по сто сорок тисяч доларів, досить е, високі відмітки, відповідно, саме там е, буде основний перелив ліквідності з біткоїна в ефір. Ефір покаже зростання до п'ять двісті, п'ять вісімсот, можливо і вище. Розпочнеться вже також основний перелив ліквідності з біткоїна з ефіра в інші хороші фундаментальні альткоїни. І тоді в нас буде відбуватись основний альткоін сезон. Очікую основний альткоін сезон по таким е, монетам, як Solana, дот, е, Near Protocol, Avalanche, е, Aptos, Arbitrum, Aave, A D A Cardano.
Ось такі хороші фундаментальні активи, на мою думку, і в міні-альткоін сезон, і в основний альткоін сезон будуть показувати досить хороше зростання. А зараз давайте ще переглянемо індекс е, альткоін сезону, переглянемо ситуацію довгостроково. Ми бачимо, що ми перебуваємо на відмітках тридцять один пункт, що є досить низько, ніякого альткоін сезону у нас ще не відбувалось. Коли ми перейдемо в зону сімдесят п'ять та будемо знаходитись вище, саме тоді розпочнеться основний альткоін сезон. Також я думаю і не виключаю, що в міні-альткоін сезон ми також перейдемо в цю зону, після чого, звичайно, що може бути корекція, і потім вже основний альткоін сезон, де ми будемо торгуватись на відмітках вісімдесят п'ять дев'яносто пунктів. Щось подібне було і в минулому циклі, імпульсний ріст, потім досить таке імпульсне падіння, і потім ми вже е, більш-менш торгувалися в цій зоні. Е, тому я очікую, що е, також е, альткоін сезон у нас буде досить сильним, можливо, перейдемо в зону сімдесят п'ять, вісімдесят п'ять, вісімдесят пунктів, і е, далі нас буде очікувати досить сильне падіння, сильна, сильна корекція по альткоїнам, по біткоїну, і вже е, в основну хвилю зростання по біткоїну, коли біткоін буде рухатись до двохсот тисяч доларів, до наших зон по матриці Fibonacci три шістсот вісімнадцять. І коли біткоін перейде туди, можливо, вже біткоін перейде в корекцію, альткоїни тільки почнуть е, зростати, показувати основний альткоін сезон, і тільки тоді ми перейдемо вже в зону дев'яносто пунктів і вище, і будемо бачити основний альткоін сезон. Тому я думаю, що потенціал зростання по ринку є досить великий. Як ми бачимо, що зростання по ринку ми, в принципі, ще не бачили. Такі монети, як дот, перебувають в зоні акумуляції вже досить довгий період, з кінця двадцять другого року, і основного або якогось сильного зростання ми не бачили. Це у нас ситуація по монеті дот, по монеті Near Protocol аналогічна ситуація, по монеті Avalanche також ситуація аналогічна. Ми бачимо, що сильного зростання в нас не було. Тому очікуємо, що в нас відбудеться хороший сильний альткоін сезон, корекція, а потім основний альткоін сезон. І на цих двох хвилях зростання ми зможемо е, досить е, сильно примножити капітал. Ось так бачу ситуацію по ринку. Якщо відео було цікавим та корисним, обов'язково підписуйтесь на канал, е, пишіть коментарі, що думаєте по ринку, і також ставте лайк під цим відео.